And the history of Ukraine shown in the large uh, brass panel on the side wall.
Херсонщина.
Anything more to add?
Uh, no, no, it's uh,
Знаєте, чого не вистачає?
Do you know which one?
okay, yeah.
Е, знаєте, чого не вистачає Рушників.
A description of the mural, the uh, panels?
Рушників, ну, ми маємо,
Рушників.
I don't know each one particularly.
маємо такі, ну, але пізніше.
Uh, the
Я вже
Yeah,
largest panels depict
знаю.
yeah, yeah, yeah.
Kyiv in four different time periods throughout history.
В кожному разі я
Я випустив повітря, все гаразд. <laughs>
Дуже класно організовано.
хотів, а, ми тут приїхали, ми тут приїхали з Аргентини, то ми є втікачі, українські втікачі, що втікали в Аргентину. Я виріс в Аргентині. Ми тут приїхали в шістдесят другому році. Мій тато зараз дістав працю, він вчив на, на факультеті одонтології.
Угу.
І він, і він там, і то є мій тато тут. І то є дуже, дуже знаний такий одонтолог в тих часах, в шістдесят восьмому році, а то є декан дентистичної школи. І він знав а, канцлера, і нарешті вони дістали дозволення збудувати українську кімнату. Ви знаєте, то є в тим, що хтось має знати когось, ви знаєте, то є так.
Так, так.
В кожному разі в сімдесят п'ятому році.
А коли це, коли це було?
І, і пізніше вже треба було тих архітектах тут принести, тих артистах, тих що то є ціла маса, і пізніше треба було назбирати ті гроші. В тих часах була українська радіопрограма, був такий а, а, Михайло Комічак, що то мав понад шістдесят років, мала кожної неділі була українська радіопрограма. І ми через ту радіопрограму просили гроші, і пізніше та ціла громада, що багато було українців, що прийшли до тих копальнях тут, ви знаєте, вугілля, те, що працювали по фабриках, вугілля, ви знаєте, тих фабриках Азовсталів тут, <laughs> ми мали наші Азовсталі тут. В кожному разі, а вони там збирали по десять, по двадцять, по п'ятдесят, по сто доларів, нарешті тих чотириста тисяч, що треба було збудувати той в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Па-бам.
чотириста тисяч на побудування цієї кімнати?
Та, треба було, бо то, знаєте, тих артистів треба.
То велике.
І то, і той велів, той, то зробив Рембегаутен, що є татар з Криму.
Угу.
Я, він...
Я з Криму.
Ти з Криму.
Так.
Дивіться, пані, я перепрошую, ви з Криму, я перепрошую. Я, він, він дуже цікаво в тим, вже, бо, ви знаєте, та, татари себе більше вважають як, як частина України. О, татарська.